Почему надо люстрировать каких-то там подсудков из райсудов, которые ай-яй-яй забрали права у автомайдановцев? И не люстрировать полный суд верховный, высший хозяйственный, высший специализированный, в котором сидят отморозки, у которых вообще атрофированы любые понятия о добре и зле, которые за бабло готовы сажать невиновных, которые за бабло отбирают у людей активы стоимостью миллионы и миллиарды долларов, но они сидят, их никто не люстрирует, у них все хорошо.
Ну, різкий такий коментар Монтян, яким, власне, вона відома своїм такою різкою позицією. На вашу думку, наскільки тут є зерно правди? Ми знаємо, що Євген Захаров, наприклад, так само критикував закон саме про люстрацію в тому вигляді, в який не є, тому що критерії, критерії дуже такі формалізовані щодо тих, хто підпадає під люстрацію. Нема натомість, наприклад, критеріїв, як мають їх замінити і хто. Тобто, де гарантії, що не прийдуть такі самі корумповані люди? Отже, боротьба з корупцією в умовах країни, як правильно сказав Сергій Головатий, де е, це настільки е, погано працювало, що корупція була певним мастилом, завдяки якому взагалі ці всі е, коліщата крутилися. Прошу.
Пане Вікторе.
В кулуарах обговорювали якраз це питання. Я особисто підтримую думку якраз Євгена Захарова, що цей закон про люстрацію, він швидше за все є неправовим, неконституційним, бо в нього закладено, по суті, принцип колективної відповідальності, причому на, на підставі критеріїв, які не мають правового підґрунтя. Бо визнані всі практично злочинцями, хто працював там в період з такого по такий рік на посадах державної служби. Хоча ці люди займалися професійною роботою, вони не були в політичних партіях, не обслуговували там якісь злочинні вказівки уряду того ж Януковича. Причому, що зараз ще немає жодного насправді судового рішення по е, періоду влади Януковича, де було б сказано, що він там накоїв якихось злочинів. Тому дійсно до цього закону є претензії, але в продовження теми корупції і всього іншого, ви назвали цифру бюджету Міністерства юстиції чотири з лишком мільярди гривень. І от один з якби, інструментів зробити посаду більш привабливою для чесних людей і менш привабливою для недоброчесних – це мінімізувати оці потоки, які проходять через центральний бюджет і через це відомство. Тому що насправді Міністерство юстиції мало б обмежуватись лише центральним апаратом. Воно не, йому не потрібна така мегаструктура, як є сьогодні. І я от вже згадував попередника міністра юстиції Лавриновича, який централізував багато функцій. По суті, вибудовані такі відомчі корпоративні корупційні моделі по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, ці сфери, які я, наприклад, краще знаю. І теперішньому міністру юстиції ми вже пропонували, як тільки він став міністром, давайте віддамо це назад органам місцевого самоврядування. Вони це робили. Ви лишіть в центральному апараті Укрдержреєстру лише реєстри, бази даних. А обслуговувати населення має місцеве самоврядування, не потрібно територіальні органи міністерству. Mm-hmm. Цей міністр на словах начебто підтримав, але потім виступив з абсолютно протилежними ініціативами і, по суті, заблокував цю реформу. Тобто уряд начебто на словах декларує реформу децентралізації, президент декларує, всі політичні сили декларують, а політика реальна є зовсім іншою. Якби навіть цей крок зробити, віддати назад органам місцевого самоврядування цю сферу, то вже це міністерство не було б таке привабливе з точки зору цих фінансових потоків.
Хтось коротко доповнить?
Пане Вікторе.
Ні, я, я, я потім.
Добре, пане Олексію.
Ні, я можу сказати, так, якщо ти хочеш.
Та ради Бога, я е, згоден з тим, що закон про люстрацію, який зараз от, назвала Монтян, я так розумію, е, негативне ставлення у неї до цього закону. Е, розумієте, коли оці всі події були, е, люстрація звучала, от треба люструвати всіх оцих, хто були е, ну, поплічниками узурпатора, перш за все суддів, які оцими справами займалися, і те, що називає Монтян, то все це треба встановлювати, звичайно. Єдиний якийсь факт встановили, і все, звичайно, звільняти необхідно людей із посад. Але, ви пам'ятаєте, Єгор Соболєв очолював громадську таку, громадський люстраційний комітет. Де зараз Єгор? В Верховній Раді.
Так.
А що, що через закон провели? Люстрацію займається Міністерство юстиції, міністр юстиції там якусь, потім донизу всі виходить на, на начальство, грубо кажучи, кругом по всіх органах е, і е, там, скажімо, підприємствах і так далі.
Так, так. Що він не мав би, не мав би цього робити?
Ви що? Це що, не основа для корупції на місцях, скажімо, і там кругом.
Безперечно.
Але самий важливий момент в законі про люстрацію. Я про це е, говорив, писав. Розумієте, критерії чітко визначили вони самі в законі. Які критерії? Люструванню піддаються люди, які займають там якісь посади, які своїми діями, бездіяльністю допомагали узурпації влади, ці прямо назвали в законі, між іншим, прямо прізвище людини, які порушили права і свободи своїми діями.
Ага.
Ви назвали критерії, так встановіть, встановіть цей критерій. А вони говорять, саме головний критерій – це якщо не менше року попрацював десь. Вибачте, так за тиждень можна на, напрацювати такі своїми діями, бездіяльністю. А вони от головний критерій – це рік. І виходить, вичищають із системи влади, перш за все, людей, які, можливо, взагалі просто працювали добросовісно, тільки тому, що вони рік побували при узурпаторі на посаді. Що це таке, скажіть, будь ласка? Тому, я думаю, це абсолютно правильна постановка питання.
Якщо можна коротко, два моменти в зв'язку з цим, з, з оцінкою Монтян і самим законом про люстрацію, і питання і про суддів.
І
По-перше, стосовно закону про люстрацію. Я вам скажу тільки за те, що цей закон вийшов у такій якості юридичних формул, Петренко вже не, не, не має морального і професійного права бути міністром. Я не про люстрацію, я про сам закон. А, от вам троє, ще багато скажуть, але най, найголовніше, навіть хай не ми, ви побачите висновок Венеційської комісії в грудні місяці. Закон не відповідає, то розумієте, це якась, е, це та деструктивна дія, яку ми будемо дуже довго наше суспільство ще вихаркувати і усвідомимо набагато пізніше, бо це будуть тисячі позовів в наші суди, це будуть сотні позовів в європейські суди і обґрунтовано. Це надзвичайно низької юридичної е, якості е, документ.
І е, я думаю, що це було політичний піар Петренка. Він на цьому хотів пропіаритися, щоб залишитися міністром. Це більше, більше я в цьому нічого не бачу, тому що Міністерство юстиції як орган виконавчої влади не може бути люстратором. За люстрацію має бути абсолютно незалежний орган з високоморальних осіб, не причетних до жодної управлінської діяльності. Тепер стосовно Монтяну. Я з нею погоджуюся, але частково. Ці судді, які позбавляли водійських прав, вони не тільки люстрації підлягають. Вони підлягають покаранню, бо люстрація – це, це недопущення до заняття посади.
Відсторонення. Відсторонення.
Вони зробили професійний злочин. Вони робили те, що вони забирали у людей те, що вони не мають права забирати. Вони, вони йшли професійні.
Зараз працюють. Зараз от суддя Шевченківського суду, яка саджала людей першого грудня, журналісти.
Правильно, тому, окрім люстрації, оці всі судді підлягають не тільки звільненню з посади недопущення, а ще й покаранню, як усвідомлена дія тієї посадової особи, яка не мала жодного права і усвідомила, що вона йде на порушення закону.
Так.
То тут ще не треба плутати люстрацію з притягненням до кримінальної відповідальності осіб, які вчинили посадовий злочин, не тільки професійний.
Так, друзі, у нас лишається не так багато справи часу. Давайте пройдемо.